Добрий день, підписники. Дуже гарні пропозиції, коктейльні приколи. Тут такі і ціни гарні, і напій смачні. Давайте по порядку. Біфітер, є вже грейпфрутовий, оранж. Його можна мішати як з соком, так і з тоніком. Ціна за нуль сім п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Гордон в декількох смаках п'ятсот сорок дев'ять гривень, е, нуль сім.
Лимон, оранж і лісова ягода.
Лимон, оранж, е, папа-, папая і просто драй джин. Так. Новий джин, такого я ніколи ще не бачив.
Це не джин, це текіла. Це текіла, якась нова пляшка.
А, це текіла, вибач.
шістсот дев'яносто дев'ять гривень, була тисяча гривень до цього ціна. А роса агава і просто агава, а блю агава.
Кан-, Кенон.
А ось сієра також по знижці шістсот сорок дев'ять.
Так. Сіра класична, класна текіла, її смакувати дуже тільки з лаймом. Я, я рекомендую з лаймом і з солью. Якщо хто не знає, оця кришечка, насипаєте туди сіль, е, с-, с-, перевертаєте, макаєте і вже тоді текілу додаєте, і лайм, і все.
Стопочку перевертайте.